Державної адміністрації Мельник Ігор Павлович під ваші оплески зі словами вітання до вас, друзі.
Щиро вітаю усіх учасників нашого фестивалю, а також гостей, які не полінувалися, приїхали до нас на відпочинок, почекали, поки ми тут настроїлися, і тому ми раді вітати вас на нашому концерті, на нашому відкритому молодіжному фестивалі «Горлиця дві тисячі одинадцять». Я хочу сказати, що фестиваль – це саме те місце, де е, зустрічається багато нових людей, е, де люди, які один одного вже знають, е, зайвий раз мають можливість поспілкуватися. А тому, е, оскільки в нас молодий фестиваль е, молодіжної музики в е, українському стилі, в етностилі, тому у нас є дуже велика можливість поспілкуватися. А тому районна державна адміністрація завжди буде підтримувати такі акції і такі моменти, коли нові люди можуть між собою поспілкуватися, а також старі друзі можуть згадати один одного. Разом з тим хочу сказати, що наш район тісно пов'язаний з своїми дружніми відносинами з польською стороною, а саме
Вася,
Бартошицьким повітом. Тому я хочу дати слово для привітання голові Ради Бартошицького повіту Маріушу Пілясу.
ти пив потравку? Потравку їв?
Duże dzięki.
Дуже дякуємо.
E, kilka dni temu usłyszałem, że tutaj odbywa się fantastyczny festiwal.
Пару днів скоріше ми почули, що тут у вас є так, так фантастичний, так файно зорганізований фестиваль.
Wprawdzie jest odległość osiemset kilometrów, ale postanowiliśmy tu przyjechać. W pierwszej wersji mieliśmy zaśpiewać.
Від нас є відстань майже вісімсот кілометрів, ем, але ми сказали, що ми мусимо тут приїхати.
Jesteśmy tu, cieszymy się, a następnym razem, gdy przyjedziemy, będziemy śpiewać na scenie i tańczyć.
Ми є тут, тішимося, що можемо бути з вами. Наступним разом приїдемо до вас, будемо з вами бавитися, співати і танцювати.
Ja śpiewam, on tańczy.
Пізніше будемо ся обміняли.
Jest takie powiedzenie w Polsce, że kto krótko mówi, dobrze mówi.
В Польщі кажуть, що хто говорить коротко, добре говорить.
Wszystkiego dobrego, bawcie się i cieszę się, że tu z wami jestem.
Горлиця, доброї забави вам!